Тепло скасовують принаймні до 7 жовтня. Вже починаючи з 3-го суттєво похолодніше, аж до 5 градусів морозу. Денна ж температура у ці дні всього 6-11 тепла, повідомили у Львівському гідрометеоцентрі. Як пояснюють фахівці, ці заморозки пов'язані з підходом холодного арктичного повітря. Впродовж наступних днів найхолодніше вже традиційно буде у горах. Але з 7 жовтня синоптики обіцяють потепління. Вдень на стовпчику термометра буде до 10-15 градусів тепла. А от похолодання, яке насувається, несприятливе для росту і розвитку озимих культур, зокрема ріпаку, зазначають експерти сільського господарства.
1-2 жовтня на Львівщині температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі очікуються заморозки 0-3. Денна температура становитиме 8-13 градусів тепла.